Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі CryptoInvest. Вже пройшов 11 місяць, як ми обрали монети для портфеля на 1000 доларів. Є окремий плейліст на каналі з цими відео про даний проєкт. Кому цікаво, можете переглянути. Я вже не поповнюю даний портфель, так як про заплановану суму 5000. І зараз я працюю з інвестованим капіталом, більше не поповнюючи. Давайте поглянемо на Google таблицю, які результати показали обрані монети за цей місяць які зміни відбулися з портфелем. На даний час в портфелі згруповано всі монети за категоріями криптовалют на зразок мого Основного портфелю. На наступній категорії Layer 1, Layer 2 рішення Ефіріума, інфраструктурні проекти, DeFi проекти, DePin та RVA проекти, монети із сектору штучного інтелекту та меми. Змін з портфелем цього разу я не проводив і нових монет не купував. Зараз в портфелі залишається тільки одна безкоштовна монета AR, так як до інвестування в більшість монет я вже повернувся. Хочу звернути увагу глядачів, які перший раз дивляться моє відео: даний портфель ведеться вже 11 місяців. І певні монети вже давали прибуток, який фіксував. Потім приливався в якусь іншу монету. Тому показники прибутку вам можуть здаватися, на перший погляд, невірними, але потрібно враховувати всю історію цього портфелю. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube. Адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Цього разу я не докуповував монет і вирішив поки притримати резервні USDT. Загальний результат по портфелю продовжує показувати просадку. На сьогодні це мінус 4%. Результат трохи покращився. Минулого разу просадка була 7%. Нагірше за весь час показує себе монета Atom. 55%. А найкращий результат зараз у монети Ефіріум, плюс 11%. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна зайти в моїй телеграм-групі. Я окрема віп група для моїх рефералів з оперативною інформацію по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивними портфелями та іншими бонусами. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або OKX за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію, поповнити свій аккаунт на 100 USDT та здійснити свою першу покупку монет. Якщо ви вже зареєстровані на даних біржах, але хотіли б потрапити до ВІП Групи, є можливість отримати пожиттєвий доступ як спонсор каналу, надіславши разовий донат на розвиток каналу. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Я в кожному відео буду трохи розповідати про те, як сформувати свій портфель новачку, який тільки сьогодні починає свої інвестиції в крипту. Як же бути новачку, який тільки прийшов в крипту і хоче зібрати свій портфель? Бо я кожного разу показую свої зміни і дії з портфелем, які вже тривалий час ведеться. А як саме починати збирати свій портфель, вже давно не розповідав. Давайте я спробую дати кілька порад саме для таких криптових інвесторів-початківців. На даний час я вважаю, що саме розподіл за сферами криптовалют буде найоптимальнішим рішенням побудови свого криптопортфелю. Орієнтовна схема може виглядати як у мого портфеля. Ми поділяємо всі криптомонети на сфери застосування і складаємо своєрідний індекс. Який будемо регулярно поповнювати і ребалансувати за потреби. Отже, перший крок це обрати для себе сфери, які ви вважаєте цікавими і в які ви будете інвестувати. Другий крок, в залежності від суми інвестування, яку ви виділяєте, обирайте на кожну сферу одну-дві монети. Також важливим моментом буде той час, який ви можете виділяти на крипторинок. Чим менше часу ви маєте, тим менше монет обираєте. Моя порада новачкам обрати по одній монеті на кожну сферу криптовалют. Третій крок це розподіл вашого депозиту на частини і інвестування згідно плану. Наприклад, якщо ви маєте на даний час 1000 доларів, то не потрібно закуповуватися одразу на всі кошти. Купіть на певну частину одразу, також залишайте резерв на відкуп у разі сильного проливу та частину на регулярні доінвестування протягом наступних 3-6 місяців. Бажано, звичайно, мати, крім цієї тисячі, ще можливість доінвестувати певну суму щомісяця, принаймні до тих пір, поки ціни на монети дуже привабливі. Якщо комусь цікаво більш детально про формування свого портфелю, приєднуйтеся до моєї закритої телеграм-групи, як мій рефер Бірж Bybit або OKX чи як спонсора каналу. І я дам вам поради, як сформувати свій перший криптопортфель. Детальну інформацію можна дізнатися за посиланням в описі відео. А Зараз давайте розглянемо графіки трьох монет із мого портфеля. Це будуть монети Aptos, Optimism та Перший графік монета Aptos. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору Layer 1 рішень. Монета показує дуже сильне падіння. Від свого локального піку Aptos знизився на 68%. дна монета виросла на 90%. Найближча зона спроту знаходиться на 7 15 центів. Найближча зона підтримки, від якої можна розглядати покупки, знаходиться на 4 доларах 90 центів. Наступний графік монета Optimism. Дана монета відноситься в моєму портфелі до сектору Layer 2 рішень Ethereum. Також сильно впала в ціні, як і всі альткоїни. При соло локально пік оптимізм знизився на 68%, при содна монета виросла на 36%. Найближча зона спротив знаходиться на 1,75 центах, найближча зона підтримки, від якої можна розглядати свої покупки, знаходиться на 1,30$. І останній графік монета TAO. Дана монета відноситься в моєму портфелі сектору штучного інтелекту. В порівняння з попередніми двома монетами показує меншу просадку і кращу динаміку відскоку ціни після падіння. Вісового локального піку ТАО знизився на 55%. одна монета виросла на 1010%. Найближча зона спротиву знаходиться на 353 доларах. найближча зона підтримки, від якої можна розглядати покупки, знаходиться на 266 доларах. Друзі, не забувайте про криптобезпеку. Не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. Зараз давайте проаналізуємо поточну ситуацію по інвестиціях в кожну з монет. В ефірі проінвестовано 400 доларів і прибуток становить 11%. Під терміном просадка чи прибуток я маю на увазі нереалізовані просадку і прибуток. Тобто той прибуток чи збиток, який би ми отримали, якщо повністю продали монету прямо зараз. Solana проінвестовано 50 доларів і враховуючи безкоштовні монети, прибуток становить 499%. В AVAX проінвестовано 200 доларів і враховуючи безкоштовні монети, прибуток становить 42%. Atom проінвестовано 600 доларів просадка 56%. В Аптус проінвестовано 300 доларів, прибуток 9%. В Лінк проінвестовано 400 доларів, просадка 21%. В принвестова проінвестовано 200 доларів, прибуток 24%. В Оптимізм проінвестовано 200 доларів, прибуток 18%. В ZK проінвестовано 150 доларів, просадка 4%. В LDO проінвестовано 400 доларів, просадка 55%. В Вонда проінвестовано 200 доларів, просадка 33%. З монети R забрано проінвестовані кошти. В рендер проінвестовано 500 доларів, просадка 19%. У TAO проінвестовано 500 доларів, просадка 21%. В Гарі принестово на 200$ долари, просадка 23%. В Ponкі на 200$ доларів, просадка 36%. Також в портфелі є незадіяння на даний час 500 USDT. Певний об'єм USDT в портфелі я раджу завжди тримати на всяк випадок, щоб мати можливість відкупати монети за низькими цінами при можливому зниженні. Також давайте додамо дані покупки сервіс для моніторингу портфелю, портфоліо-трекер сайту CryptoRank. Посилання для моніторингу даного портфелю буде доступне в VIP-групі. На сьогодні це все. Наступний аналіз результатів даного портфелю через місяць. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.